Ну, а далі ось така краса. Називається Фалі Garden. Garden – це сад. Дивіться, розові, білі, червоні. Он далі такого кольору, я навіть не можу сказати, якого, і не кремового. Такий жовтуватий, з розовуватим відтінком. Краса. А он там далі червоні. А це ось азалія. Азалія, дивіться, яка краса. Дивіться. Ой. Раді цього сюди стоїло приїхати. Розові, кущ повністю, повністю в квітах. А ось далі такого кольору. Дивіться, це ж насолода. Так. Ми завертаємо сюди, а тут, а тут. Тут, он, бачите, жовті рододендрони. Він загорожений. Я так думаю, що тому що він маленький. Червоний рододендрон, все воно тут, бачите, підписано. Стільки різних кольорів, що очі розбігаються. Червоні, червоні букети прям. Можливо, я повторююсь, букети гарно, гарно, ну емоції переповнюють, і ти навіть не знаєш, що говорити. Дивіться. Це стоїть побачити, а це ось магнолія. Ну, квітів зараз нема. Не знаю, які тут, якого вона кольору. Зараз без квітів. І он, як кажуть, вишенька на тортові жовтенька. Можливо, ще десь є, але тут поки ми тут бачимо одну жовту кольору. Ми підбирали цей час, щоб приїхати сюди, коли цвітуть рододендрони. Це щось неймовірна, неймовірна краса. Так, ось таку ще вам покажу красу дерево. Подивіться, які на ньому квіточки ось. Білі, з такою горошинкою. Боже, краса.
Щас я загублюсь від своїх. <laughs> Я вам знімаю кожну квіточку, кожний листочок. Тому, будь ласка, підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Я їхала сюди цілу годину, щоб показати вам таку ось красу, яка є в Великобританії. І тут, де не повернешся, все так гарно, гарно, гарно. Це азалія. Азалія. Я вже вивчила азалія, камелія і рододендрони. Це самі такі кусти, які, які, не знаю, захоплюють ось рододендрон. А ось такого кольору рододендрон. Він міленький, але вони густенькі такі, бачите? Так, ідемо, ідемо, насолоджуємося. Для чого очки? Щоб я гарніша була. Сонця нема, <laughs> ну так вроді прилічніше виглядаю. Тому що коли камеру близько держиш, ну трошки вид не такий. Тому одягаю очки. А так краще дивіться на квіти. Можливо, вам уже надоїло, тому що вроді одні й ті самі, ну тут неможливо не знімати оце все, тому що ти йдеш квіти, квіти, кусти, кусти, кущі, кущі. Виправляю все. Такий в мене сьогодні вихідний. Але я працюю. Працюю одинадцять з половиною годин і хочу сказати, що за одинадцять з половиною годин я нахожу на роботі двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять тисяч шагів. Це ж я не просто хожу. Другий поверх, перший поверх і ще й роблю, так що це те, що я хожу. А буває, коли на місці щось робиш, стоїш, то твої кроки не засчитуються, тому працюю добре. І для моєї праці треба черпати енергію з такої ось краси.